Привіт усім! На зв'язку Irena, ти на каналі Фінанси та інвестиції. Підпишись, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, і став вподобайку. Вік інформаційний на сьогоднішній день. Як перестати тривожитися, мати менше стресів, а також для чого взагалі я живу, яке моє призначення? І чому хтось кращий за мене, а я не можу досягти тих чи інших цілей уже енну кількість років. Про це все зараз поговоримо буквально коротенько, але хочеться все-таки затронути цю тему, тому що я її сама переживала, тому я думаю, що вона буде корисною для інших. Можливо, хтось почерпне для себе щось, якусь інформацію корисну від мене. Отож, насправді, хочу сказати так, що а, все дуже просто, банально, банально просто. А ви повинні розуміти, от що я зрозуміла. Раніше я також, приведу свій приклад, раніше я також дуже хвилювалася, як це так, у всіх все виходить, у всіх якісь призначення, якісь курси створюють, гроші, бабки рікою течуть у них, а в мене не течуть, а, значить, а, заробляють, а я так не можу, а в мене немає хисту, немає таланту, немає а, розуміння, як це все в систему перетворити, так і так далі. Я, до речі, до сих пір ще певні етапи пройшла, але мій саморозвиток ще продовжується, тому я ще не досягла своїх певних цілей, які десь деяких досягла, деякі ще прокачую. Тому в мене така, таке було враження, що у всіх все виходить так, і, і дуже швидко. Я не розуміла, як це так вести там чи YouTube, чи Instagram, ось, і там мільйонна аудиторія, буквально там за скількись там, так, я не розуміла, що люди ведуть а, роками, роками соцмережі, так, для того, щоб вийти на певний рівень а, фінансовий, так, підняти свої фінанси, ось, а, там вісім, десять, хто п'ятнадцять років, розумієте, да, ось, так ось, прийшла до висновку такого, що разом з моїм психологом, відповідно, так, що на сьогоднішній день є віковий вік інформаційний, так, дуже багато інформації. На нашу голову сиплять в соцмережах різних і так далі. Ми не хочемо цього всього, а ти все одно листаєш, це переглядаєш, і воно вбивається нам, так. І після, можливо, помічали, що після продивлення цих всяких соцмереж і так далі, а ти кладеш телефон там чи ноутбук, ось, а вже йдеш в ванну, ми свої справами займатися, так, і відчуваєш якусь таку, а, скажімо так, тривожність, так, якусь, що ти чогось не встиг, не встигаєш, що ти не встигаєш за цими людьми, що ти не встигаєш за цим часом, що ти якось а, відстаєш. Так, ось у мене таке було враження, що всі все встигають, що всі вже прям розвинулись так до такого рівня, що вау, так, а я ось ще тут застряла і я не можу. Я ніби намагаюся, а я все так по чуть-чуть, по чуть-чуть і ніяк не можу випригнути вище, так. Ось в мене таке було враження. Ось, а далі, що я ще зрозуміла <clears throat> про те, що а, саме ці думки такі нав'язливі, вони, а, я не знаю, яким чином вони, чи гіп-, гіпнотизують нас, так, чи, чи що в соцмережах, так, але розвивають у нас такі думки а, з тривожністю, так, ось, а, які починають бичувати нас самих. Тобто ми про себе вже починаємо думати в поганому руслі, в поганому м- <clears throat> розумінні, так, що а, в ма-, я, я якийсь не такий, а, у всіх все виходить, а я ось, значить, мене Бог не любить, так, і а, ось ці всі такі бич-, бичуючі, скажімо так, думки, вони ні до чого хорошого не призводять. Більше того скажу, що в деяких країнах навіть, так, а, закінчиться це все летальними, летальним результатом, так, ну ви розумієте, про що я. Тому а, саме найголовніше, що я зрозуміла, це, що в кожного є своє призначення. Ми не можемо піти, ти не можеш там, чи я не можу, так, а, як написано, наприклад, в Біблії, що не всім бути лікарями, не всім бути вчителями, так, і там так далі. Тобто, а, не всім дано бути лікарем, не всім дано бути там психологом, чи айтішником, чи програмістом, чи відеомонтажером, чи дубльором, чи ще там, чи суфльором, неважливо, так? А в кожного своя місія. Уявіть собі, щоб весь світ був одинаковий, так? Що всі люди лікарі. Це ж, ну, взагалі, от, ну, я, я навіть собі не уявляю. Тому, тому потрібно перестати тривожитися і розуміти, що ти унікальний, я унікальна. В кожного з нас є свій талант. Наприклад, мені, а, мене харить, ну просто харить робити відеомонтаж. Тому я шукаю, я колись пробувала робити, це просто ужас, це займає по дві-три години, це, це, це кошмар. І тому я дуже вдячна а, Богові, що на моєму шляху попадаються такі люди, які, от, наприклад, зараз познайомилися, так, ось дівчинка буде мені робити монтаж, ось відеомонтаж, я дуже їй вдячна, ось, і що і ціна в неї така досить приємна, так, не завишена і так далі, ось, і її результат мені подобається, так, ось, тому, тому в кожного з нас є свій хист, і ми якби один одному допомагаємо, і це чудово, так. Ось, в кожного свій талант, в кожного своє призначення. Також хочеться що сказати про те, що я досить довгий час думала. <clears throat> Перепрошую, мене щось з горлом, а, останнім часом холода. А, так ось, а, про, про довгий час, що я думала про призначення, так, що в кожного свій, своє призначення, також в кожного свій шлях до, а, там, чи до успіху, так, чи а, якісь життєві оці моменти, так. Тобто ми не можемо пройти а, те, що пройшла та чи інша людина, тому що в нас зовсім інші обставини, в нас інше оточення, в нас інші, а, там, не знаю, моменти, ситуації в житті, так, ось, і а, ми не можемо а, саме цей шлях, такий, як в той людини, пройти. В нас будуть свої нюанси, які, з якими нам потрібно буде а, навчитися справлятися. У нас інші навички, так, ось, нам, у нас інші а, знання, тобто нам прийдеться чомусь вчитися. Тобто, як, як говорять, знаєте, як говорять, що якщо ти хочеш <clears throat> вийти на новий, наприклад, фінансовий рівень, так, а, ти повинен робити те, почати робити те, що ти ніколи не робив. І змінити, відповідно, оточення, тому що з тим оточенням, яке зараз в тебе є, ти з цим не, це не зробиш, не закриєш ту ціль, а, так, ось, тобі потрібні нові люди. А в загальному, в загальному хочу вам сказати, що коли ви виходите з, зі старого оточення, там, пияки, там, і так далі, там, гугульки і так далі, ви починаєте саморозвитком займатися, книги читати, Біблію читати, оце все разом, так, ви це оточення відпускаєте від себе, ви не хочете самі, вам некомфортно буде з тим оточенням тусуватися, так, ви будете, по-перше, ви будете вже самі, так, у вас ще такий етап в житті буде, так, що ви будете самі. Самотні, так, тому що ви старе, до старого не хочете повертатися, бо вони будуть вас тягнути на дно, так, деградація буде. Але ви хочете а, щось нове, а но, з новими людьми ви ще не познайомились, тому що, ну, тому що, так, ось, у вас перехідний отакий період. Ось, а, тому не розчаровуйтеся, не зупиняйтеся, саморозвитком займайтеся, читайте книги, проходьте курси, зрозумійте, що, яке у вас призначення в цьому житті, зрозумійте, що, з чим би ви хотіли займатися, що би вам приносило задоволення, чим би ви могли бути корисними іншим людям, так? Знову ж таки, те, що ви думаєте, що о, у вас якийсь талант, якісь, так, ось, навички вам ніко, ну, нікому не потрібні, так, то ви помиляєтеся. Як я вже сказала вище, що а, людина вміє робити відеомонтаж, ну, наприклад, я взяла, так, відеомонтажерку, а я, а я просто, ну, не те, що не вмію, так, там, чи не хочу навчатися, мені це просто бісить, нудно, так, не те, що нудно, а, ну, просто реально виводить з себе. Я там один, одне відео помонтую, ну, все, мені вже край, мені вже, я вже, я вже все, я вже вилітаю там три-чотири дня, я вже взагалі навіть не хочу торкатися до того, до цих соцмереж і так далі. Ну, ось, ось така реакція. Я помітила, що воно мене вбиває, значить мені потрібен асистент. Так само і в вашому випадку. Можливо, ви щось вмієте робити таке, що інші, ну, просто не можуть це робити, так? Знайдіть це саме своє призначення, розкрутіть його, так? Ось, Медійність свою обов'язково потрібно, так, або ж сайт просто створюйте, так, і прокручуйте себе і збирайте навколо себе таке ком'юніті, яке буде, яке буде ваше, а ви будете його. Це дуже важливо. Далі таке питання, для чого я живу. Теж таке аналогічне питання, так, стосується також свого призначення. По-перше, ви живете для Бога. По-друге, якщо ви народилися, це вже є великий плюс, як в Біблії пишеться так, що а, ми не належимо собі, але Богу, так? Ось, а далі, <clears throat> для чого я живу? Значить, у вас є своя місія. Згадайте ті, тих діток, які, наприклад, помирають прямо в роддомі, так? Їм, ну, так, природа зробила так, що не виживають. Ось, ви вижили, ви, а, вас виховали, так, в яких умовах, там, обставинах, це вже інше питання, але все-таки ви стали дорослою особиною, так, значить, значить, що це значить? Це значить, у вас є своя якась місія, яку вам дала Вселена, так, ви просто заплуталися, так, чи хтось вас заплутав, ось. А, тому, тому беріть себе в руки, <laughs> ось, як я взяла себе в руки, так, а, при переїзді з України, так, під час війни, ось, і все, беріть себе в руки, зрозумійте, як ви можете зрозуміти своє призначення, як ви можете, можете заробляти гроші на цьому, і як ви можете бути корисним іншим людям. Ось і все. А, що стосується поганого і хорошого оточення, ще скажу дуже важливу річ, так, не всім потрібно бути корисним, тому що, а, моментик скажу, а, по скриптам, да, тому що а, ви повинні розуміти, що є люди, які, які коли ви з ними спілкуєтеся, так, вони хочуть вас використати, так, і потягнути на дно, або відволікти, або через те, що ви, вам починають заздрити, тому що прогрес ніхто не любить, так, ось, і це дуже замітно, коли людина починає мінятися і так далі, це манера спілкування, це одежа, це а, взагалі, ну, взагалі все, так, ось, а таке люди не люблять, тому що як це так, ти краще, чим я, або ти можеш більше, чим я, ось, і таким чином починається попускання, само, самооцінки вашої і так далі. З такими людьми старайтеся уникати таких людей, тому що на етапі вашого а, саморозвитку, так, оцього періоду, коли ви будете покидати своє оточення старе, так, і а, йти туди, <laughs> в нове оточення, в нове ком'юніті, яке <clears throat> також любить саморозвиток, саморозвиток, так, також любить щось робити, розвиватися і так далі. Ось, а, бізнесом займається і так далі. Тобто у вас і буде проміжок, коли ви будете самі. Тобто не зупиняйтеся, розвивайтеся і все у вас буде. Саме головне, що дійсно навчіться даже психолога собі завести, що я хочу ще сказати, нюанс, психолога собі завести, не тому, що ви там психована, ні, а тому, що він вам розповів, розповість і розкаже, яким чином спілкуватися з такими людьми, які хочуть вами маніпулювати за допомогою слів, так? Маніпулювати і також потім залізти там, не знаю, ваші якісь відносини, там, в друзях, там, в сім'ю, а то і ваш кошельок, так, гаманець, це є взагалі капець буде. <laughs> Ось, тому щоб такого не було, щоб ви навчилися правильно спілкуватися, комунікувати і відсторонятися від таких людей, так, акуратно, делікатно, вам потрібен психолог, який буде вас цим всяким трюкам вчити. У мене на сьогодні все. Дякую, що дивилися. Надіюся, ця інформація була для вас корисною. Залишайте свої коментарі стосовно а, моєї теми сьогоднішньої. І до наступної зустрічі. Пока-пока.